Здорово, народ, шо, все сяма это, сегодня значит у нас выживание в Майнкрафте Версия Какая у нас версия? 1.21, ну пусть и самая новая Сегодня значит у нас выживание, все как положено, будем идти до того, чтобы положить Спадки то Эндер Дракона, то Мезеритова Броня, короче все как положено для начала что нам надо? Для начала надо дерево нарубать для котушки. Самое основное скрафтить инструменты, а, верстак, а, разбудим. Зараз кірочку з крафтом зараз будемо робити камені камені інструменти. Здорово.

как раз для начала, для начала нашего прекраснейшего 10-10, раз добрый. Так, что ж, крафтим каменную кирку, ну, я думаю, для... хотя бы, ну, ладно, с можно, не, с кирой как раз нам Так, и будем чуть-чуть выгиля. До печки. Щоб жарить. Жарить їжу. Переплавлювати. Всякі там руди. Ну, просто вона вже залізна. Так, краще нам добре буде якраз пічку справці. Можна весь посидіти. Це місто роду. Вобще можна приємно. Так, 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 так. так, так. Ні, кашпа мала почеребеха. Вот ти бачу, вже мене щось оце от молодай, надо їжу добути. Не тікай, бляха, куди тікаєш? Добре, і там уже в череп. вже, собі переплавлю, скрафчую ...пічку. Якраз добре буде. Що скелетом? що не пип. Та мені такі фокусники не нравляться. Вот ну, так. А зараз наша задача для да, на срать. Твою мать! Ладно, пусть на момент с моей, с моей жидки. на крафт. Тут вообще ничего. Еще один. Тикай Это натура такая здоровая печеря, вам так скажу. Так, ну і тут а саме головне найти залізо, яке я вже благополучно знайшов. Це дуже добре. Ага, одна штучка серйозно? Ладно. І вугілля можна добути, чому б і ні. Так, залізо. Ну, Я так думаю, те, що... Зомбар, чітко. Думаю, довго тут не задержується якраз. Добре. Еще вода. Нет. Что-то я так, так быстро у меня не суть важна. Так, зараз. Зараз вылазим в все в пещеры. Будем заниматься готовкой этой вядины и железной. На не хватает конечно тех же 7 штучек, но не суть важна. И, ну и самое главное. Це маневральні інструменти. Хоча в мене лапти на мій не треба. Так, так, так. Вже одна штучка є. E. І одразу друга. Так, все, тепер... тепер переплавляємо залізу. Так, залізо не переплавали. Це дуже добре. Зараз зробимо собі строми. Інструменти в мене залізний пішка. І можна залізний меч. Зробити. Зараз буде темніт. Вся ніч буде зараз там. Мені, а мені таких молодих сударів тут не треба. Так зараз йдемо. Пошукаємо якісь хороший знаю, полян, все-таки цікаво мене йти. Эх, курочки, вибачай так. Знаєте, що вам можна, в принципі, переночувати. І зараз тут вся нечисть не появилася. Якраз так все поставити. Ось вот такі часовой убежище. Да, все, они их не пропустили. И зараз пережарим эти вот хавчиком и собираем этих овечек. Так, добре. Чуть похаваємо, зараз, зараз почнемо ще чуть-чуть пережариться, хоча б шо штучок з 5 буде. Ну якраз вже 5. Можна вирушати далі. Що ж, я Піду в ту от сторону. Буду дивитися, що я там знайду. Ще чуть-чуть угля можна позабирати. Його багато, як правило, не буває. Так, там ще зверху я бачу заліза, одна штучка серйозна. що воглямен мене подобивати, а це весь викупати. Це в мене вже 200 кну. Це такий ресурс, що завжди пригодиться. Трошки накупав цього вугілля, вже два з половиною стак, ну я думаю, пока що мені йде на хватить. хватись. І буду далі йти. Це вже весь я буду пропускати, вже мені не треба. Вже і так нормально. Хоча там ці цілі льоди, льо, чи як воно, айсбергі, то я буду чуть так обходити. І буду шукати щось, щось нове. Ну, здесь, звісно, ми не пропускаємо, що це дуже такий ходовий ресурс нашого вживання. Так що, що йдемо шукати щось, щось цікаве. Так, <звук> да, звісно, це то це тут гарне. Всіки чітка генерація світу Майнкрафт. Ну, ми шукаємо далі. Будемо шукати цю деревню. Я вже планую десь біля її побудувати свою хату навчально і вже там крутитися, там розвиватися. Залізо. Ми його не пропускаємо. Це вже як правило. Так. І йдемо щось далі шукати. Так, бачу там ці сакури ростуть. Було б, встаті, добре десь для всіх от сакур основатися. Ага, щоб оце от Щоб прям гарно було. Хоча тут і добре, тут якраз і, і добре собі але... але треба знайти. О, я вже щось найшов. Золотие паножі. Це все дуже добре. Хотя хоть хоч якась броня для начала. Тут я знаю, десь, бути золотий блок. Що я добре помню. Але питання в дрон, чем мені надо. Десь не помню, я не помню, де точно він. Спавниться, але. Десь золотий блок точно то має бути. Ну чи його немає добре, не знаю. Чи ні, цього разу він не заспалнився. Ну, знаєш так і буде. Добренько, йдемо далі. Чи можна поставити це ліжко, переночувати трошки. то мені не в кайф цими монстрами биться, коли в мене такий состав броні залізний меч, то зараз здохну і з самого начала треба буде знову йти і вертатися сюди. Я вже так недалеко забіг. Десь 500 блоків пробіг. Ну шукаємо далі, шукаємо далі. Mm. Ну опа, а що це я бачу? Я вже просто стільки пробіг, уже ще десь 500 чи 700 блоків пробіг. Наконець я вже знайшов якусь Ну, конечно, саванів такі свій самніття не біом, але тим не менш. Це нам пробігти ще десь блоків, 100-200 ти. Я чу, десь це такий, типа добовий. Нє, хоча чого це собана. Мо, а а хоча чуєте, можна в принципі і тут, а отак от десь отут обоснуватися. Щось собі. Це якісь прийод завойда якраз добра поляна. Якраз добре, що я знайшов. Так, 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 Що ж можна лутатися по чуть-чуть. Заберу сундук, щоб мені не братись ресурси на крафт. І. І що? Саме головне це оці сто пшениці Щоб мені якраз хавчик скрафти, щоб мені на, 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 на три сезони вверха хватило. Бачите, якраз. Це як... голод. Бересель. Зараз крафтинку, тут Хліба. Якраз добре буде. Отак. Якраз добре є. Так. Зараз є, і... і можна, в принципі, нарубати дерево, і собі якийсь... Ну, саме простенький там домик зробити. Там не суть важне лихі палаців. Цієї серії ми, звісно, не будемо робити. Хотя би для начала хоча хоч якесь начало заложити. Ну, там от де дерево і десь он ну, в цьому районі. Десь собі побудую малесенький дім. І якраз добре буде. І якраз буде добре. десь отак тут там в тій стороні. Ну що ж будемо добувати дерево? Так, вже трошки дерева добули, тепер можна можна йти і будувати свій самий перший дім. Так, але спочатку переночувати, конечно, треба було з монстрами діло мати, то на даний момент часу, то воно мене не цікавить, знаєте. Воно мене взагалі не цікавить. Так, де то я хотів? Там деревня. І десь, отам, там, де оці черти ходять. Можна якраз це построїти, але мені треба завершити розправу всім кріпером. Ще я не, не харив тоді, коли я строїн. Не подобрався з спини. Я буду будувати свій затишний будинок. Так, де б лучше підібрати. Е, можна, в принципі, і тут. Це зачистить. Так лопату зараз я зроблю. У мене ще є ресурси на лопату, так, так. Отак, так от. Зараз оце от ми зачистимо. будемо самий простенький домик сюди побудуємо. Берем. А що так, обов'язок? Собі побудуємо зараз. Малесенький будиночок, такі для початку. Десь. Десь отакий от. Рейблок якраз добре зараз не треба, Але в следующих серіях будемо стремитися до того, щоб побудувати якісь людські. Так та сама, от, от от, Тут, так само висота не такий От Достатньо буде. Якраз вікна пороби. Тут отак от. Казі це. І отак от. Отак от. От, от собі будемо будувати. Отак. От Чотко тепер. Тепер надан. Що потут так Зробити. Ой, ч, ч промазав, пардон. З сторони. І сього. якраз добре за всіх сторон вікна. Будуть і, і криша. Це трубу прибрати. Свою кришу зробити. І буде добре. Буде по-людськи. Виглядати. давай сробуем сробуем двери две штучки так и зараз можно выкупать хотя в принципе она залепить Дірки всі ні, тут я думаю, не треба це вікно. Ось тут викупати собі підлогу, І зробити нормальну кам'яну підлогу. Перемістимо цей верстак. Ось. Ліжко поставимо тут. І мені не моя пічка. Я вже думаю, що в мене пічки вже нема. Так, і можна поставити, переплавлятися. Цю бараніну, щоб хапчик мені був, що я тут з голоду не відкис. Так, і це весь мусор сюда. сюди, ніхавчик забираємо. Все ж мені на даний момент часу не треба, все, позакидимо сюди і підемо. Зараз треба ще докупати цього пісочка. У мене якраз це скло було, щоб скло зробити. Ну я думаю достаточно. Все, погнали назад. Десь би мені ще б треба було б цього ближника взяти, щоб більше пічок зробити. Я думаю, тут нічого не станеться, якщо я прям тут накопаю. суть важна. Де його взяти? Десь хотів би ще за дві пічки зробити, це скільки треба 16 штучок, що бо в пам'яті мені не зміняє. Ось якраз добре. І оцю дирку отак беремо і закриваємо, ніби тут ото, нічого не було. У моїх розчотах все добре. І оце в закину, що я скільки його добував, бачите? Добув собі угля і зараз я не парюся. Так, сюди, сюди можна все закинути і що Не шо, зараз ще скрафтим собі побільше їжі, щоб було на потім на дальніші наші приключення. Отак от, от. І мене якраз пухає. Тож при поставити. І... і от, от, от так, що тут отак фактіли. Щоб ніяка ніч не з'являлося в моїй хаті. Ну, біля моїх, точніше. Так, і... і ще трошки скрафтить цього мало. Дві штучки забираю і ще вісім штуч крафчу. Ой, якраз добре. Ще всередині можна так світло зупити. То щось так темне, що це кипець. Хлопаю, переплавилося і вже нормально. Бля. От найбільше, що я не люблю в цьому Майнкрафті. Поставив склони туди. Якщо ти не маєш цього шелкового касання, то ти його вже не забережу, все вже. Жи потеряно. Так, ну звісно, не самий презентабельний вид. Коробка і коробка, але... Для початку добре. Дальніше в дальніших серіях будемо збирати ресурси, будемо розвиватися. Будемо собі робимо нормальну броню залізну. І будемо вже нормальну хату собі строїти. Щоб вона більш гарно виглядала. У мене вже в принципі є план, є ідея, який буде як, як цей дом мій буде виглядати. Але зараз я не скажу. це трошки пізніше. Я трошки розвинемось. Буде побільше ресурсів, побільше можливості, тоді зробимо, построїмо нормальну гарну хату. І вже взагалі тут можна тут пляж типу, зробити нормальний а, це от. Як це Я не знаю, як воно називається тут. Ну, типу моста, як воно. Ну короче, я забувся. І от тут далі там всякі плавини, кузень, тобто територія велика, в принципі, є що строїть, а що в цьому світі нам є, є чим зайнятися, окрім писа дракона край. І давай, і фінальна штучка. О, і якраз добре. Якраз побудували хату для начала. для начала добре. Ну, в принципі, будемо заканчивать цю серію. Щоб сильно Значить, родные мої дамы и света построили ми такий прекрасний дом. Саме начальний, самый простий Не самий гарніший, конечно, але для начала пойде. Я вам за перегляд. Скоро буде друга серія. І дальше в другій серії ми підемо в деревню. шукати ресурси на Новий дом тукраче. Ну і розвиватися. В общем, оцей железний сліток 13. Мені надо 24 для повної броні. залізної. Дуже дякую за перегляд. Удачі.